Вітаю! Астрологічний прогноз на тиждень з 14 по 20 квітня. На вихідних, субота-неділя, на небі був повний місяць, і повний місяць означає максимальну емоційну напругу, якісь події, які викликають бурхливі емоції в людей. Також, коли на небі протистояння планет, то в ці періоди найбільш яскраво і драматично проявляються протистояння у війні між Росією і Україною. <clears throat> Наступного тижня цей емоційний максимум він буде спадати, це буде відчуватись там десь з середи і далі. <clears throat> У неділю ввечері, 13 квітня, місяць буде в з'єднанні з Ліліт в Скорпіоні. Ця позиція підкреслює мрачність, негативізм, бажання, злобність, емоційний такий, емоційну злобність <clears throat> в неділю ввечері. Тож будьте обережні в цей період, в сім'ї в тому числі. Марс, планета, до п'ятниці ще продовжує бути в знаці зодіака Рак, що означає в конструктиві певну активність в сім'ї, а в негативі означає сімейні конфлікти. <clears throat> В плані війни знак зодіака Рак пов'язаний з цивільними мешканцями, з мирними людьми, і Марс в Раці означає агресія проти цивільних мешканців. Марс в Раці знаходиться з минулого листопада дуже довго, бо був ретроградний, туди-сюди ходив. У п'ятницю цього тижня Марс перейде в знак зодіака Лев. Лев означає столиці, центральні якісь головні люди, лідери, і тому будуть активні, агресивні ситуації, пов'язані з людьми, які є лідерами. На жаль, знак зодіака Лев все ж таки, якщо не з домівками в резонансі, але з дітьми. І тому Марс в Леві, на жаль, не означає безпеки для дітей. І не тільки від війни, а треба буде більш уважніше в спорті і в інших процесах з п'ятниці і далі, поки Марс буде <clears throat> місяця півтора знаходитися в знаці зодіака Лев. Також це означає активність людей, які, яскраві, видатні, лідерські, і керівники в тому числі. Планета Юпітер продовжує бути неаспектованою і в слабкому для себе положенні. <clears throat> Це означає і надалі найближчий тиждень відсутність енергії, не відсутність, а зменшену кількість енергії доброти. Взагалі-то її можна проявити, але для цього треба більше якби напрягатися, ніж в інші періоди, щоб робити добрі справи.
На цих вихідних Сонце було в з'єднанні з астероїдом Хірон, і десь з понеділка це з'єднання буде ослаблюватись. Це означало на вихідних 12-13 квітня ситуації тупікові, курйозні або такі ситуації, щоб їх подолати, треба змінити свій підхід, умови, погляд на ситуацію. <clears throat> Далі продовжує бути аспектована планета Уран. Вона і минулого тижня була отак от аспектована. З одного боку, такого типу аспектація, кут 60 градусів, вона означає можливість несподіваного рішення. І такого рішення кут 60 градусів означає, що треба пошукати, трошки глибше копнути. Наприклад, в мене була позавчора курйозна ситуація. Я хотів дещо купити в магазині, але воно закінчилося в магазині Сільпо. І я пішов просити, щоб мені це принесли, якщо воно є на складі. Всі ходили, ходили, і вияснилось, що воно лежало просто на сусідньому стелажі потім. Ну, це є повна коробка. В общем, треба було просто тільки трохи уважніше навколо подивитись, і воно рішення знайшлося. Ці аспекти означають, що треба, ну, трошки піднапрячся, щоб отримати рішення. Причому Уран означає, що рішення може <clears throat> приходити несподівано. В інформаційному полі планета Уран, вона пов'язана з таким креативністю, а також з небіліцями всякими. І тому і минулого, і цього тижня багато такої інформації, яка, по суті, є якісь небилиці, якісь, ну, вигадки, які, ну, мають доволі далеке відношення до реальності. Так само ускладнює отримання чіткої якісної інформації положення планети Меркурій в розмитому знаці зодіака Риби. І також цього тижня Меркурій вийде з Риб в середу після обід. А от планета Марс вийде з Рака, як я говорив, в п'ятницю. Вони виходять зі стихії води синеньким кольором на схемі в стихію вогню, це червоним кольором. І цей перехід означає щось тайне, воно стає явним. Наприклад, напрямки наступу, вони визначалися, визначалися, і наприкінці цього тижня вони ясно почнуть визначитись. Інформаційні повідомлення в стихії воді це було так, як вилами по воді писано, а в стихії вогня політики вони будуть вимушені займати чітку і однозначну позицію з п'ятниці і далі. Щодо, ну, своєї політики. Не буде можливості вілять, петлять, юліть і ховатися в політиків. А також у людей, які ховаються, ці переходи у деяких людей можуть привести до ситуації, що вони опиняться на виду, не зможуть ховатися. Тож, наприклад, на війні будьте от уважні, що раніше ви думали, що вас непомітно, а от з п'ятниці може щось таке статися і далі, що позиція стане помітною. Ну, це не універсальна рекомендація, але відсоток, ймовірність такого підвищується. Першу половину тижня планети Венера і Меркурій знаходяться дуже близько до Сатурна. Сатурн у людей створює скепсис, але це планета прагматики і практики. Тож цього тижня ще така енергія Сатурна, вона означає, що треба бути більш скептичними, прагматичними і консервативними. <clears throat> Водночас це може не подобатись людям, що і минулого, і цього тижня якби Сатурн, він пригальмовує події і не дозволяє їм, ну, набрати високої швидкості. Але, ну, в якихось ситуаціях це навпаки може бути хорошо. Венера остання з ретроградних планет, які були майже <clears throat> з листопада місяця ретроградні, вона перестає бути ретроградною 14 квітня в понеділок, тире вівторок 15-го. Що це означає? Це означає, що на питаннях Венери була сконцентрована увага минулого тижня, поки вона стояла на місці. От, і як з вівторка вона почне рухатися, то якісь питання, на яких у вас зациклилась увага минулого тижня, то вони будуть потрошку починати вирішуватися і з'явиться динаміка, процеси підуть вперед. Також відчуття, що процеси підуть вперед, підсилиться з п'ятниці, як я казав, коли планети вийдуть в стихію вогню. Стихія вогню пов'язана з швидкістю, і це означає, що багато подій наприкінці тижня вони почнуть дуже сильно пришвидшуватися. Меркурій – це в логістиці, навчанні, комунікаціях, ну, а Марс – це, ну, в чоловіків в цілому, а також в роботі і <clears throat> військових справах. По днях тижня у вівторок місяць буде в понеділок місяць буде знаходитися в Скорпіоні, але позиція місяця буде така без аспектації до інших планет. Це означає, що в понеділок будуть такі, що, ну, люди якісь будуть як потеряшки і, ну, на своїй хвилі можуть бути якийсь настрій людей поганий, або, ну, класичний понеділок, день важкий, можна сказати про понеділок. Вівторок дуже цікаве таке сполучення планет, вівторок і ввечері зночі з вівторка на середу.
Дуже багато планет взаємодіють один з одного. Це означає для людей, що вівторок – день інтенсивної взаємодії. На фронті нові якісь можуть бути процеси, ну, в житті людей, ну, дуже в різних областях, бо багато дуже планет взаємодіють. Оце сполучення планет, з'єднання, яке вже давно існує, вони отак от з'єднуються ще в березні. Ну, от воно означає колектив або <clears throat> якесь об'єднання людей. В драматичних ситуаціях це означає там ракетні удари по сукупченню людей або сукупченню техніки. Взагалі це означає сукупчення техніки або накопичення сил десь. І от наприкінці цього тижня це з'єднання планет, воно роз'єднується. Це означає... А, ні, ще не зовсім роз'єднується, роз'єднується к травню. Ну, в общем, це означає, що в травні ті накопичення сил, які відбувались, вони будуть розпорошені. І, можливо, військові такі тактики зараз, що розтягнути сили супротивника. Але цього тижня ще поки планети знаходяться отак от в кучці. Це означає, що якийсь фактор колектива або концентрації зусиль на певних процесах, воно дуже велике. Якщо минулого тижня на початку цього більше планет в рибах із цього з'єднання, то наприкінці тижня планети далі перейдуть в Овін. Це означає, оці колективні фактори, вони почнуть в колективі процеси більше вперед рухатися і, ну, застійні такі ефекти вони пройдуть. Взагалі, перехід в ретроградної Венери в прямий рух означає, що треба бути сміливіше в стосунках, відносинах, відношенні. А також це означає, що фінансові ситуації, в кого були складні, вони десь через днів 10 почнуть виправлятися. <clears throat> Багато дуже активних планет наприкінці квітня. Це означає, наприкінці квітня можна зробити важку роботу, яка вам, ну, раніше там не получалася. Повернусь до вівторка середи. І так, це дуже ефективний день для дуже багатьох справ. А потім, ну, середа в першій половині дня теж. В цьому смислі друга половина дня середи і четверг, вони, мабуть, в порівнянні з вівторком більш спокійні дні. Відносно цих днів, не взагалі, а відносно вівторка – першій половині середи. В четверг можемо спостерігати протистояння в знаках Близнюки-Стрілець, що означає якісь протистояння між вчителями і учнями в школі у дітей, можливо, якісь специфічні процеси, і в поїздках в дальніх і ближніх, в логістиці, ну, треба бути Звертати увагу на те, що місяць може означати не пряму дорожку, а якусь ізвілісту. Потім <clears throat> в п'ятницю підвищується кількість напружених сполучень планет, як я вже казав, Меркурій з Марсом в вогняні знаки переходять. Тому п'ятниця – це не такий останній день робочого тижня, коли все спокійно і гармонічно, а навпаки, в п'ятницю буде якась дуже висока активність на роботах, на підприємствах, в інших ситуаціях. К наступним вихідним на небі все більш і більш точним створюється кут 90 градусів між Сонцем і Марсом, який буде точний після 20 числа. А також наступного тижня дуже багато інших таких напружених аспектів між планетами, як я вказую в інших відео, воно вказує на тимчасове загострення в економіці, в політиці, а також на полі бою, також в фінансовій сфері. Що стосується суботи-неділі, то місяць буде в Козірогі. Ну, Козірог – це такий недомашній знак зодіака, також Марс, планета із домашнього рака вийде. Це означає, що наступні вихідні вони більше не про те, щоб знаходитися вдома з сім'єю, а про те, щоб бути в колективі, в групах, в якихось процесах, таких суспільних громадських процесах. Також знак зодіака Козірог повертає увагу к людям, які знаходяться на горі, тобто політикам, щось важливе буде в політиці відбуватися. В цілому цей тиждень – це тиждень, коли ослаблюється потрошечку вже вплив затемнень і більше адекватних ситуацій починає бути, менше люди створюють помилок, менше з людьми трапляється проблем. Ті, хто хворіли під час затемнень, поступово одужають, ну, хто ще не одужав. От, і цей тиждень він вже про те, щоб більш конструктивно рухатися вперед. Закінчився період ретроградних планет, який означав виправлення помилок. Тож в ідеалі людина впродовж зими переоцінила якісь свої можливості, ресурси, виправила якісь помилки і тепер має можливість більш впевнено рухатися вперед. Можливо, у вас з якимись людьми не було комунікації, зв'язку, то він почне з'являтися наступного тижня і далі. А також контакт, з ситуаціями як такими. Тобто, якщо ви не могли дати ради якимось ситуаціям, то зараз це багато з цього почне, ну, получатися. Такий астрологічний прогноз. Хочу вам представити, що готую студентів-астрологів для консультації українців, тобто вже багато років займаюся навчанням астрології, і студенти за власної ініціативи створили інстаграм і почали на спільному проєкті виставляти свої роботи, свої астрологічні прогнози. Вони в основному стосуються не війни, а таких, ну, в основному дівчата, студентки, і розважальний контент, а також побутовий. Тож запрошую підписатися на інстаграм-канал моєї школи астрології Астрорада. Посилання буде в коментарі. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, відгуки, діліться цим відео. На все добре.